Прийшла колода, хочу показати деякі її особливості. Колода ідентична за розміром оцій колоді. Мені подобається цей розмір, він зручний в користуванні, тому що не дуже люблю кишенькові, коли вони зовсім робляться маленькими, це незручно і якось воно мені не сприймається. А тут, як на мене, оптимально. От якраз наймінімальніший розмір, який є для мене зручним. Давайте так скажу. З приводу самої колоди, дивіться, вона не товста, тоненький картон. Мені подобаються такі колоди. Глянцеві все більше показують себе не дуже добре при активному користуванні, і такі колоди дуже часто більш зносостійкі, як не дивно. Хочу показати особливості, тому що дуже цікаво. Тут виходить така штука, да, як показано на головній картинці. В нас кожне зображення береться в прямокутник, да, якийсь елемент, і привертається до нього увагу. Як на мене, смисл в тому, що тут показані або деталі ситуації, або якась особливість, або от темна сторона цієї ситуації, в якій знаходиться людина, або, власне, події якоїсь, да, ну, в залежності від смислу аркану. Дивіться, тут двійка кубків, да, пара, яка знаходиться десь на відпочинку, і пара, яка знаходиться в якоїсь, да, заметіль, по пояс в снігу. Тобто тут як ніби от і в горі, і в радості, да, добре разом відпочивати, але й випробування проходити. Це, да, окрема історія, яку теж треба приймати. Далі трійка кубків. Ну, я швиденько пробіжусь по деяким картам, да, щоб ви могли для себе якісь висновки зробити. Дивіться, тут було свято, да, і було весело, добре, а на зараз треба прибрати. І знову ж таки, ну, про наслідки, по суті. Тут видно, що, ну, досить перебільшений такий, вибачте, розгардіяж, да, і про те, що треба думати про наслідки трішки раніше, ніж в момент, коли ти святкуєш, да, забиваєш на все, тому що потім все одно прийдеться це вирішувати. Дивіться, четвірка кубків, да, коли людина знаходиться в натовпі, але вона там в своїй прірві, да, тут така як людина утопаюча. Цікавий смисл. П'ятірка кубків. Да, тут мені подобається, що є деякі елементи з класики. Дуже схоже на класичну карту. І пам'ятаємо, там був місточок, який, власне, символізував перехід. Треба побачити цей нову можливість, да, перейти, але тут ніби все зруйновано. Людина себе ідентифікує як зруйновану і не бачить цієї можливості, да, обличчям до перевернутих кубків.
Шестерочка кубків, да, <laughs> дивіться, да, доросла людина згадує, як було добре в дитинстві. Класно. Так, сімка кубків. Тут теж такі елементи ніби з класики, між строк, да, там їх тільки можна здогадуватися. Ну і знову ж таки вибір між сумнівними варіантами, між варіантами, які не передбачають певних гарантій або очевидних якихось, да, <clears throat> ну, очевидних орієнтирів. Да, і тут виглядає так, ніби тягнеться за яблуком, ну, можливо, це Єва, да, яка має зробити вибір. Так, вісімка кубків, це такий перехід, і достатньо він показаний тут агресивно, да, що це такий стрибок в невідоме, тобто там у нас більш плавний такий перехід з сумнівами, а тут ніби людина стрибає, і така, да, імітація у нас, що у нас є хмарочоси, да, і людина, питання, чи вона стрибає в басейн, чи вона стрибає от вниз з даху, да, і там кипить життя, в людини якийсь складний вибір, складний крок. Дев'ятка кубків. Тут теж цікаво, з однієї сторони, ніби святкування, збирається компанія, класно, весело, сподіваюсь, вам добре видно. А тут така ніби оргія зображена, да, такий ніби як перекос, перегиб в масштабі. Далі, десятка кубків. Дивіться, щаслива сім'я, діти, да, і тут показана альтернативна реальність, ніби як от повії, наркомани, да, безхатьки. І ну, тільки на зображенні, да, у нас є кубок, ніби як якісь плани. Тобто тут, скоріше за все, вибір, який ми робимо, і довгострокові результати, які отримуємо. Знову ж таки, така у нас райдуга, ніби як відсилка до класики. Паж кубків дуже цікавий. Тобто, дивіться, тут у нас персонаж тримає акваріум з рибкою, да, а тут він повністю занурений в воду ціляком, да, у нас навіть не видно, де ця товща води. Тому треба так розуміти, що, да, паж, він занурений в емоцію більше, ніж в, ну, раціональну оцінку. Да, така, весь повністю в воді. Тут у нас лицар кубків, такий, да, на своєму сучасному транспорті, він уже не на коні. Королева кубків. Ну, тут, як на мене, якраз показана королева, яка десь застрягла в своїх емоціях, да, вона в них занурена і, можливо, в неї є бажання, да, більше отримати чогось. Да, як ніби тут корона в неї як орієнтир. Ну, от немає відчуття, що тут в стані реалізації королева кубків. Ну, такі перші враження. <clears throat> Дивіться, король кубків також дуже цікава, є асоціація з алими парусами, да, ніби як король, який щось пропонує, але насправді показано, що цей човен досить дрібненький в таких умовах, в гіпотетично, да, складних умовах. Тут немає можливості втриматися. А тут цікаво, що всі тузи зображені таким чином, що рука ця не з неба йде, а зі стихії. Тобто на інших там очевидніше буде. Тут, бачите, ніби як вогонь і простягнута рука. От, як на мене, чисто символіка така, що виходить зі стихії оці шанси, можливості. Ну, далі побачите. Двійка жезлів, да, тут обирати, знову ж таки, <clears throat> вхід між певними дверима, зрозуміти, які там можливості, да, і тут показано це в вигляді шоу, що всі спостерігають, що ти вибереш. Класно показана трійка жезлів, тому що тут от чітко показана аналітика, да, коли в людини тут графіки, да, по секторам розбиті якісь досягнення, вона аналізує, де вона вже була, чого досягла і як буде рухатися далі. Далі четвірочка жезлів. Да, бачите, теж тортик з одруження. Ну, от, як на мене, це символіка така, тут зображена символи одруження, да, і ніби як тут, можливо, вони не десь ще на випускному стояли, да, і на зараз вони вже, в них весілля. Ну, знову ж таки, я цю колоду тримаю в руках вдруге, да, вчора її розпакувала, це мої перші враження. Тут, дивіться, п'ятірка жезлів, дуже схоже на те, що от конкуренція, як вона виглядає в реальному житті, і фоново показано, що насправді проживають люди, які дійсно хочуть досягти цілі, да, вони мусять конкурувати. Шестірка жезлів, дивіться, да, королева краси досягає перемоги, і знову ж таки тут теж ніби як передбачається, да, що багато зусиль, можливо, якісь жертви були принесені для того, щоб досягти цієї визнаності. Да, ми розуміємо, що всі бачать тільки вже успішну сторону, а що там відбувалося до, і які були, чи не зруйновані були відносини, да, чи не зруйнована була репутація в близькому колі, коли людина йшла до цієї перемоги. Але, тим не менш, по факту, да, ми бачимо таку демонстрацію перемоги. Сімка жезлів, бачите, показана тут, в нас тут ніби класика, а тут показана в вигляді, да, гри, коли людина з азартом і готова, <clears throat> вибачте, готова досягати. Класно, вісімка жезлів. Починається все з того, що ми запускаємо літачок, а закінчується все великими результатами, якщо ми готові, да, набирати швидкість, рухатися.
Дев'яточка жезлів. Бачите, стоїть ніби військовий, да? Тут така обстановка в цьому прямокутнику. І як ніби він бере це з собою, а можливо, вже й не треба. Да? Тепер клас, дивіться, десятка жезлів. Тут у нас зображені мурахи, як їм важко нести масу, яка більша за них, по суті, але вони справляються. Да? Так, паж жезлів, тут теж людина, яка йде під гору, да? Тут є ідея, є включеність, є азарт, але тут теж таке враження, що, можливо, якби було трішки більше плану чи стратегії, можливо, було б легше долати. Ну, та таке перше враження. Тепер, знову ж таки, лицар у нас на більш сучасному транспорті, як і в кубковій історії. Тепер королева жезлів, як на мене, вона тут виглядає як режисер, да, у нас тут камери, і вона командує, що треба робити, така бізнес-леді. А тут, в свою чергу, дивіться, як на мене, прямо Фредді Меркурі, да, така по статурі із натовпом. І він, дивіться, ніби як тягнеться до неї. Ось такі два лідера. Ну, але в цілому король жезлів, да, така зірка. От, дивіться, туз пентаклів, знову ж таки, ніби як з каменю виростає, да, такої земної стихії. Так, двійка пентаклів, дивіться, <laughs> жонглює, да, пентаклем і гранатою. Ну, тут просто. Ну, і в нас взагалі така циркова історія, знаємо, що в тому числі може означати у нас двійка пентаклів таку гру, ілюзію, розваги когось. Да? Трійка пентаклів тут доволі така громоздко зображена, тут іде побудова, знову ж таки, спільними зусиллями. Щоб побудувати якісно, треба партнеритись, да, і, ну, рухатися разом. Тут ніби як прапор з трьома пентаклями. Четвірка пентаклів, да, тут таке прямо по 15-му, така певна закупореність, да, закритість. Далі, дивіться, п'ятірка пентаклів. Йдуть у нас на святковому параді, да, темна сторона, тут інвалідність. Шістерочка пентаклів теж дуже цікавий смисл, да, дві руки над землею і під землею. Ну, теж напрошується така цікава, непроста історія з цього. Ну, мої припущення саме про цей, да, баланс і зберігати цінності, коли ти щось робиш. Дивіться, сімка пентаклів. Круто, да? <laughs> Тут працюють у нас шестереночки, да, чекаємо на результати.
Скоріше за все, да, тут цікаво, чи все там справно, чи все було зроблено правильно. Далі, вісімка пентаклів. Дивіться, раніше робилося якою кількістю, да, якихось приладь, людей і автоматизовано на зараз. Це теж, да, про таку різність. Дев'ятка пентаклів. Ну, тут, в принципі, да, у нас іде більш, як на мене, класичне значення. Такий, знову ж таки, в кожного свій рай, він по-своєму виглядає, але в цілому тут людина, яка будує свій комфорт. Десятка пентаклів. Ну, дивіться, мені здається, так як у нас сама десятка пентаклів символізує в тому числі силу роду, да, тут, можливо, ці всі люди близькі, яких ти береш з собою внутрішньо, коли навіть ідеш по якимось пустищам. А ще асоціація така, що людина умовно приїхала додому, до речі, тут, ну, не знаю, чи видно, да? <clears throat> Кругом пентаклі зображені. Приїхала, наприклад, до себе додому, де вона виросла, і тут уже таке пустище, да, ну, в плані тому, що не жилі якісь квартали, але тепло несе з собою. Спогади, тепло. Так, паж пентаклів, ну, тут круто, да? Вибудовування себе. Ти можеш бути просто таким монолітом, да, з якого будеш будувати щось якісне. Так, лицар пентаклів, тут теж цікаво, да, тут зображено все таке при атрибутах статусу людина, да, а тут ніби як на закинутій такій карусельці, да, підлітки розважаються. Що тут теж всьому свій час і наслідки нашого планування, да, нашого руху, те, що ти отримуєш, воно теж має якусь логіку. Королева Пентаклів, дивіться, да, сучасна королева Пентаклів може виглядати отак, а раніше вона виглядала так. Тобто неважливо, яким ти є зовнішньо, головне, щоб ти адаптувався під ту реальність, яка є, щоб досягати цілей. Далі, король Пентаклів, дивіться, тут гра, да, тут азартна гра зображена, а тут командна офісна робота. То мені здається, тут про те, що, да, досягати, знову ж таки, фінансового благополуччя можна різними методами, але, ну, який обирає для себе король Пентаклів. Туз мечів, знову ж таки, зображена стихія, з якої, бачите, стихія прорізає у нас, точніше, меч прорізає стихію. Двійка мечів, да, тут стратегія, людина думає над наступним кроком. Трійка мечів, бачите, тут зображені бокали, тут людина. Ну, я думаю, смисл зрозумілий. Четвірка мечів. <clears throat> Знову ж таки, <clears throat> вибачте, тут цікаво те, що людина ніби як знаходиться в пасивній позиції, але мені так іще бачиться в цьому певний творчий процес, да, що іноді це буває необхідність отак ізолюватися, а іноді це не є ефективним. Далі п'ятірка мечів. Тут, ну, людина, можливо, тікає, да, з вкраденими мечами, тому що бачимо, що вони розсипані тут, і хтось нас доганяє. Ну, знову ж таки, треба ще роздивитися, наче як такий смисл. Шестірочка мечів. Я думаю, що це теж різність про те, що там з однієї сторони це може бути більш примітивне рішення, з іншої сторони, ти коли в нього йдеш, да, цей перехід стається, це може бути глобальна зміна, тобто від маленького до чогось дуже масштабного. Далі сімерочка мечів. Ну, дивіться, да, схрестив пальці, а тут рука на Біблії. Обіцяє казати правду, але ж ми розуміємо. Тут дуже цікава вісімка мечів, зверніть увагу, да, закриті очі. І тут треба подумати, тут прямо прошпилена у нас ця жабка, да, і там всередині, ну, як ніби, ну, вскриті, да, таке роздивляються, що всередині. А людина якби не усвідомлює, що відбувається. Ну, тут, да, її враження, що вона не беззахисна, да, але ну, тут цікаво, що акцент ніби на те, що в неї зав'язані просто очі, да, треба подивитися, що насправді відбувається, зняти цю пов'язку. А враження таке, що вона повністю розібрала її. Ну, цікавий дуже. Так, дев'яточка мечів. Така, теж цікаво, чи є тут ще якісь додаткові смисли. Тому що, бачите, воно якось взято в коло. Так, десятка мечів. Класно, дивіться, який званий банкет, да, всі такі красиві. А насправді тут така ситуація. Паж мечів, да, ховається якась інтрига. Цікаво. Лицар у нас отакий, да, в повному обмундіруванні. Ну, тут прямо теж така дуже класична інтерпретація в плані того, що він несеться прямо, да, дим, земля з-під копит.
Далі королева мечів, яка зображена на упаковці у нас. Ну, я думаю, тут показана насправді така кам'яна внутрішня позиція, да, закритість від емоцій, від якихось аргументів, вона сканує по-своєму. Дивіться, який король мечів. <laughs> Да, таке малесеньке сердечко і кремезна людина в формі. Так, тут у нас карта натовпу. Теж, да, ми бачимо натовп в цілому, але в цьому натовпі є кожна окрема людина зі своїм відношенням, своєю емоцією. Тут карта, ну, маріонетки, маніпуляції. Тут теж очевидне значення. Ну і старші аркани, їх треба ще докладніше. Ну, дивіться, да, <laughs> дурня, в принципі, не складно. Тут дуже добре видно, що людина з трибуни, да, щось говорить, але насправді тут показана така історія. Очевидно, дуже по магу. Ну, мені здається теж, що з однієї сторони це може бути людина, яка являється ілюзіоністом, да, але насправді за цим можуть слідувати надалі якісь великі відкриття. Або ж ще про те, що людина може не скористатися своїм талантом до кінця, да, закінчити свою кар'єру на якихось таких більш легковажних діях, а насправді може там відкрити умовно нову планету. Так, нічна принцеса або жриця. Ну, тут не знаю, можливо, тут про те, що коли людина умовно стає кумиром, да, це от момент того, що вона відчуває, а що треба зробити, да, які слова сказати для того, щоб отримати, ну, такий, ну, нереальне визнання. Дуже цікаво, що жриця в такій експресивній позиції, як на мене зображена, тут взагалі ніби якась рок-група, але, ну, можна ще пороздивлятися. Так, імператриця. Ну, імператриця в нас тут з коренями, да? Міцна позиція, плодородності, знову ж таки, да? А так, імператор у нас тут міцний, міцний камінь, кремінь, да, такий битий мужчина, який може виглядати просто як якийсь досягатор, але насправді. Так, ієрофант, ну тут мені здається, що, знаєте, в кожному поколінні, в кожній якійсь спільноті є людина, вона може виглядати по-різному, але вона є авторитетом і є якоюсь такою, ну, як має силу голосу, да, має як адвокат думки, да, людина, до якої йдуть. Дивіться, коханці, знову ж таки, тут така обстановка, коли, можливо, да, це йде тільки сцепління, а тут уже показані пристрасті такі, ну, від нашого вибору залежить, як далеко може піти ситуація, якими, наскільки близькими, наскільки захоплюючими можуть бути відносини. Так, ну тут, дивіться, в нас Як ніби перегони зображені, да, і колісничий. Ну, так, тут такі страсті кипять. Так, це у нас приборкання божевільного. Бачите, враження таке. Або навіть, ну, просто хвора людина, да, яка з сильними емоціями, яку намагаються вгамувати. Тобто іноді, як то кажуть, причиніть добро, треба, ну, силоміць. Можливо, да, тут таке значення, тому що не завжди піклування може дати результати, якщо людина от в такому стані, наприклад. Ну, тут знову ж таки, як на мене, тут показано відлюдництво, ну, в прямому сенсі, да, ти можеш знаходитися в натовпі, як у нас уже раніше там була подібна карта, але насправді бути в собі. Так, тут у нас, дивіться, такі зібралися персонажі, да, які відтворюють історію у нас колеса фортуни. І тут, як ніби вони, можливо, да, вони оцінюють, хто грає в цю азартну гру і хто має сьогодні виграти, виходячи з того, да, як вони попередньо опрацьовували задачі, да, херувімів наших. Тобто тут от те, про що я часто кажу, що колесо фортуни може давати передбачувану удачливість, а люди це розцінюють як просто удачу. Так, справедливість, да, коли люди намагаються чогось досягнути, досягти якихось результатів через протести, через демонстрацію непогодження, да, і таким чином досягти. Ну, тут теж так, двояко, як на мене. Так, тут у нас підвішений. Ну, підвішений цікаво, дивіться, тут ніби прив'язаний до каменя під водою, да, більше така історія місяця, а тут показана земна стихія, отака, як в тузу пентаклів. Скоріше за все, тут в контексті йде те, що по тузу пентаклів є шанс, є змога, але людина як ніби, да, ну, така напіваскеза, напівсвідоме знаходження під водою. Так, ну тут карта смерті. Теж, дивіться, таке враження, що поле бою, да, скошені такі люди у нас тут. Так, кіт погоджується. Ну, тут дивіться теж, тут про вивіреність, виміряність, да? <laughs> Коли людина дозує. По помірності дуже пряма трактовка. Дивіться, який у нас 15-й. Да, відносини батьків в сім'ї. Так, вибачаю за котика. Так, така у нас вежа.
Ну, в мене тут таке враження, що зараз тут відбувається стан паніки і стан максимальної незахищеності, страху, да, руйнування стабільності. Ну, можливо, тут якесь там стихійне бедствие, да, і стихійне лихо, як ніби тут пожар, люди біжать, і вони розуміють, що, можливо, втратили все, можливо, ніколи туди не повернуться. Я вибачаюся. Так, зірка. Ну, зірка тут теж, да, з однієї сторони ми дивимося на зірки, з іншої сторони вже встановлюємо якісь, да, свої приблуди, як кажуть. Дивіться, який місяць. Нереально просто, да? І виють вовки, і собаки, і місяць такий, і людина тут не може піднятися, звестися з ліжка. Класно показано сонечко, такий максимальний стан невагомості, да, пік захвату на американських горках. Так, карта суду, да, у нас тут піднімаються люди. Смисл, в принципі, збережений. Да, є якийсь певний звук, на який ти починаєш тягнутися. Так, отакий в нас світ цікавий, да, тут ніби знову ж таки зберігається класика, а тут як ніби така велетенська жінка, яка виходить за рамки, <laughs> да, цікаві рамки, які збережені, і вона ніби йде аж над хмарочосами, да, тобто більше, ніж усе, йде в якісь нові результати. І тут у нас загубився туз чаш, теж рука виходить з стихії. Так, такі трактовки, я думаю, що вони там в ході, можливо, у вас є ще якісь додаткові значення, які ви побачили, можливо, ще в ході роботи, я думаю, що вони будуть відкриватися, але карти дійсно дуже цікаві. Я думаю, що там дійсно, знаєте, це не було придумано, аби створити нову колоду. Мені подобається, коли промальовки, можливо, не знаєте, не якісь суперсучасні, але вони несуть смисли. Оце якраз така колода, подивимося, яка вона буде в роботі. Да, маленька, зручненька. Отак от, сподіваюсь, було корисно.